Ця тепломережа на вулиці Шевченка забезпечує теплом двадцять п'ять багатоповерхівок, ліцей та чотири дитячих садочки. Валерій Вікарчук, начальник Корольовського теплового району підприємства «Житомиртеплокомуненерго», розповів Суспільному, що цієї зими тут трапилося п'ять поривів мережі. Під час її ремонту теплопостачання на кілька днів призупиняли. Зараз тут встановлюють нові труби, які забезпечуватимуть безперебійну подачу тепла користувачам.
Дана теплова мережа їй більше сорока років. Останнім часом в опалювальний період дана мережа виходила з ладу і приходилось припиняти постачання теплової енергії на будинки, забезпечити людей, виконувати ремонтні роботи і потім надавати опалення. Тому було вирішено питання поміняти теплову мережу на більш сучасні труби, попередньо ізольовані.
Виконує роботи із заміни труб київське підприємство «Переможець тендеру», який відбувся у травні дві тисячі двадцять п'ятого року. Заміну близько трьохсот метрів труб розпочали у червні, говорить Дмитро Рогожин, директор «Житомиртеплокомуненерго». Вартість робіт становить двадцять п'ять мільйонів гривень.
Зробили проект, попросили місто виділити кошти. Вони були виділені, провели тендер і фактично на даний час виконуються ці роботи. Я думаю, що вже на вже найближчими тижнями ці роботи будуть закінчені.
Дмитро Рогожин каже, що до п'ятнадцятого жовтня, початку нового опалювального сезону, підприємство планує у кількох районних котельнях встановити нові газопоршневі котли, провести капітальний ремонт котлів, які працюють понад п'ятнадцять років, та замінити кілька ділянок тепломереж, на яких траплялися пориви взимку. За словами Дмитра Рогожина, споживачі заборгували підприємству за спожите тепло понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тому, говорить директор теплокомуненерго, залучити гроші підприємства вдасться за певних умов.
Основні гроші – це міська рада, яка допомагає нам в будь-якому вигляді. Якщо міська рада виплачує заробітну плату, то ми можемо якісь кошти перенаправити на реконструкцію. І це кошти інвестиційної програми підприємства, яка погоджена з міською радою.
Леонід Харшан, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.